Вітаю! Інформаційна програма «Вчасно» продовжує ефір телеканалу Тиса один. Про події понеділка сімнадцятого лютого вже готові розказати журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Протягом неділі на Закарпатті трапились три дорожньо-транспортні пригоди. У Берегівському районі в результаті Д Т П одна людина загинула, ще одна опинилася в лікарні. Подія трапилась напередодні близько сімнадцятої години у селі Гать. тридцятирічний водій автомобіля «Фольксваген», рухаючись в бік міста Берегово, не вибрав безпечну швидкість, перетнув зустрічну смугу та з'їхав у кювет, де скоїв наїзд на дерево. Від отриманих тілесних ушкоджень водій загинув на місці Д Т П. Також до районної лікарні з травмами потрапив пасажир автомобіля. У Д Т П постраждав і п'ятдесятиоднорічний мешканець села Стеблівка Хустського району. Він, рухаючись ввечері на власному автомобілі марки ВАЗ, неподалік повороту в село Шаян не впорався з керуванням і з'їхав у кювет, внаслідок чого отримав важкі тілесні ушкодження. Третя за добу Д Т П сталася вночі на Тячівщині. Близько третьої години між селами Бедевля та Біловарці зіткнулися «Хюндай» та Б М В. Внаслідок Д Т П найбільше постраждав водій першої автівки, двадцятиоднорічний мешканець села Грушево. Детальні причини дорожньо-транспортних пригод правоохоронці з'ясовують. В обласному центрі відбувся мітинг за участі ветеранів Афганістану та воїнів-інтернаціоналістів. Захід приурочили Дню вшанування учасників бойових дій на території інших держав та двадцять п'ятій річниці виведення радянських військ з Афганістану. Урочистості пройшли біля пам'ятника Скорботної матері. В церемонії покладання квітів взяли участь керівництво області та міста, а також представники громадських організацій. Присутні подякували ветеранам за їхню відвагу та мужність, а сім'ям загиблих воїнів висловили скорботу та співчуття. Самі ж учасники зізнаються, добре пам'ятають свої відчуття, коли війна закінчилася, і понині не забувають тих, з ким пліч-опліч довелося пройти всі жахи війни.
День и скорби, и радости. Скорби за тем, что, сами знаете, много ребят осталось там. И радость то, что мы встречаемся, видим друг друга, целуемся, обнимаемся. Что слово «Афган» – это пароль. Пароль на всю жизнь. Хочешь, не хочешь, жизнь его не вычеркнуть.
Це для нас свято в тому плані, що, слава Богу, більше нікого не привозять каліками, убитими. Батьки не плачуть, вдовами не стають.
Пам'ять воїнів-афганців шанували і в Тячеві. Через пекло тієї війни із Тячівщини прийшли триста шістдесят п'ять юнаків. Імена тих, хто не повернувся, викарбовано на гранітній плиті, яку встановлено у центрі міста. З нагоди відзначення двадцять п'ятої річниці виведення військ з Афганістану відбувся мітинг-реквієм.
Традиційно вшанування пам'яті воїнів-афганців розпочалося урочистою ходою центром міста. Далі покладання квітів загиблим. Із триста шістдесяти п'яти юнаків Тячівщини, що пройшли афганську війну, одинадцять померло. Ім'я воїна Юрія Боднара з Грушова першим викарбували на гранітній плиті у Тячеві. Хлопець відслужив в Афганістані всього двадцять п'ять днів. Мати юнака до сих пір із смутком згадує про сина.
Я вже й геть усе приготувала. І тут приходить мені з Мукачево письмо. Мамо, не приїжджайте, того що ми виїда- виїжджаємо у Казахстан на учення. Ну все, писем не було. Писем не було вже, як і він перейшов границю, тоді написав одно письмо. Одно письмо написав і майбільше не писав, того.
Володимир Цубера та Василь Опріш у вісімнадцятирічному віці також служили в Афганістані. Кажуть, найтрагічніші спогади війни у пам'яті залишилися й донині.
Засада спеціально устроєна найомниками, там усі там французи, американці були, і дуже много там найомників. І командир дивізії Логвінов, який тепер живе у Росії, у Ленінграді, і дав приказ командиру батальйону Суману Петру, який живе в Білорусі, зняти групу охорони із гор.
Попали на ровном месте, нас обстреляли. Мы два дня шли по горам, на третий день спускались. И опять приказ был вперед. Мы попали на ровном месте. Вот за это мы погибали многие наши.
Урочисті заходи продовжили у будинку культури. Афганці виконали пісні на військову тематику. Голова районного товариства воїнів-афганців подякував усім присутнім, що прийшли вшанувати пам'ять загиблих.
Це сьогодні день для нас не є свято, це є як день пам'яті е, тих, які не повернулися з війни. Низький уклін матерям, дружинам, які, е, тих, які не повернулися з Афганістану.
З нагоди відзначення двадцять п'ятої річниці виведення військ з Афганістану відзнято документальну стрічку «Таємниця Корольовського батальйону».
Ужгородська палачинта дві тисячі чотирнадцять. Місто провело зиму традиційним фестивалем млинців. Масляна – це давній слов'янський звичай. Рум'яні млинці по-закарпатськи палачинти – головний атрибут свята. Під час ужгородської палачинти ласували не тільки млинцями-палачинтами, які пекли на відкритому повітрі на очах у відвідувачів, але і закарпатським медом та вином. У програмі були народні гуляння та концертна програма, розваги та конкурси. Як відзначили відхід зими в Ужгороді, розкаже Марія Чаварга.
Цьогорічна Ужгородська палачинта змінила місце локації. Смажили млинці у парку Боздоський. Свято організатори зробили тематичним, присвятили його Олімпіаді у Сочі. І назву цьогорічна палачинта мала унікальну – Облімпійська.
Локацію у зв'язку з тим, що є можливість міняти, ми так зробили, що, от, наприклад, харчова, харчова зона у нас одна алея, винна медова зона, інша алея, сувенірки і ще третя алея. І це досить так цікаво, досить, ну, люди можуть вибрати, куди їм краще. Можуть попити, як то кажуть, трошки алкогольних напоїв, закусити блінчиком в шашлику чи шашликом в блінчику. Після того продегустувати вино і піти додому, купити собі цінний якийсь сувенірчик.
Попри похмуру погоду, відвідувачів було чимало. Усім пропонували палачинти з різними начинками. Окрім млинців і купи іншого смаженого, просто неба не забули і про розваги. Адже це Облімпіада, а ще купа цікавинок для ужгородців.
Це свічки з воску, бджолиного справжнього воску. Вони мають чудовий аромат, особливо якщо їх запалити. Є в нас також окремі фігурки, наприклад, ці маленькі ангелики або Божі матінки, ну просто щоб не палити Божі статуетки тоді. А з фітілями в нас є різні різні воскові фігурки.
Ужгородською палачинтою щороку проводжають зиму. Символічно, що цьогоріч вона співпала зі святом Стрітення. Зважаючи на погоду цього дня, зима цілком поступатися весні поки не збирається. Такі символічні проводи зими краяни підтримують. Як ви вважаєте, чому потрібно підтримувати такі традиції святкування палачинти?
Щоб молодь не забувала, що було в старину, ні? Так? Так. Щоб знали люди, що як було раніше.
Загалом на святі спекли близько тисячі млинців. Частиною пригощали, а частину продавали. Один налисник з м'ясом коштував у середньому вісім гривень. За млинець із солодким начинням просили п'ять гривень за штуку.
Наразі це вся інформація. Більше у випуску о дев'ятнадцятій. Будьте в курсі найважливіших новин, вдалих та корисних справ на початку нового тижня. На все добре, бережіть себе.